Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску оголошено результати конкурсу «Кращі молоді вчені СумДУ».
Команда СумДУ – переможець фестивалю інновацій «IT-рішення, що змінять Україну».
Науковців СумДУ відзначено за особистий внесок у забезпечення державної безпеки і обороноздатності України.
Фахівчиня з фізичної терапії СумДУ у складі міжнаціональної реабілітаційної команди допомагає нашим військовим.
Про ці та інші події університету далі у випуску. Оголошено результати конкурсу «Кращі молоді вчені СумДУ». Переможці серед кандидатів наук, докторів філософії, суспільні науки Ярина Самусевич, старша викладачка кафедри бухгалтерського обліку та оподаткування. Технічні науки Христина Берладір, старша викладачка кафедри прикладного матеріалознавства і технології конструкційних матеріалів. Математичні науки та природничі науки Ярослав Кравченко, старший викладач кафедри наноелектроніки та модифікації поверхні. Біологія та охорона здоров'я Владислав Сікора, доцент кафедри патологічної анатомії. У категорії молодих вчених, докторів наук переможцем визнано Олександра Кубатка, доцента кафедри економіки, підприємництва та бізнес-адміністрування. Конкурсна комісія оцінювала наукову діяльність номінантів у 2020-2022 роках за чотирма групами показників: виконання науково-дослідних робіт, публікаційна активність, підготовка наукових кадрів та інші показники.
Команда СумДУ – переможець фестивалю інновацій «IT-рішення, що змінять Україну». На заході учасники представили понад 50 IT-проєктів, що сприятимуть перемозі України і допоможуть у її відбудові. Команда розробників СумДУ презентувала на фестивалі роботизований наземний комплекс «Сейфер» і за рішенням журі здобула перше місце. У складі команди СумДУ представники кафедри комп'ютеризованих систем управління, факультету електроніки та інформаційних технологій, завідувач кафедри Петро Леонтьєв, студент четвертого курсу Денис Стриженок, аспірант Олександр Левковський та випускник Олександр Книж. Переможці фестивалю сподіваються, що їх інноваційне рішення буде корисним для наших захисників та захисниць і стане внеском у загальну перемогу України.
Науковців СумДУ відзначено за особистий внесок у забезпечення державної безпеки і обороноздатності України. Ректор СумДУ Василь Карпуша вручив відзнаку завідувачці кафедри мовної підготовки іноземних громадян Ользі Сидоренко. Подяки завідувачу кафедри журналістики та філології Володимиру Садівничому і заступниці завідувача кафедри журналістики та філології Ірині Жиленко.
Фахівчиня з фізичної терапії СумДУ у складі міжнаціональної реабілітаційної команди допомагає нашим військовим. Викладачка кафедри фізичної терапії, ерготерапії та спортивної медицини Навчально-наукового медичного інституту Валентина Шевець перебуває на стажуванні з реабілітації військових у Центральному військовому госпіталі в Іспанії. Стажування поєднується з наданням відповідного супроводу військовим ЗСУ з тяжкими пораненнями кінцівок після політравми та тим, які перенесли післятравматичні ампутації кінцівок. Лікування та реабілітація наших військових у госпіталі здійснюється за рахунок та під контролем іспанського уряду. До реабілітаційних команд включено провідних іспанських спеціалістів з фізичної терапії, лікарів, протезистів.
У СумДУ відбулися вибори студентського самоврядування. Студентський ректорат очолила команда Асена Асенова Олександрова, студента третього курсу Навчально-наукового медичного інституту. Студентським директором Навчально-наукового медичного інституту став Олег Левін. На посаду студентського директора Навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту обрано Ростислава Марутіна. Студентським деканом факультету електроніки та інформаційних технологій стала Поліна Корольова. Студентський декан факультету іноземної філології та соціальних комунікацій Марина Ткаченко. Студентський деканат факультету технічних систем та енергоефективних технологій очолив Віктор Новік. Студентський директор Навчально-наукового інституту права Артем Крисько.
Збірна Сумської області баскетбольний клуб СумДУ – переможець молодіжної ліги. Уперше за 9 років існування команди та за 4 сезони розіграшу молодіжки підопічні Ярослава Ковальова вибороли золоті медалі чемпіонату України з баскетболу. Напередодні збірна Сумської області баскетбольний клуб СумДУ виграла свою групу і кваліфікувалась до вирішальних ігор. У фіналі команда СумДУ протистояла баскетбольному клубу «Прикарпаття Говерла» місто Івано-Франківськ і перемогла з рахунком 86-76.
Легкоатлети СумДУ у трійці призерів літньої універсіади України. Студенти та випускники СумДУ вибороли 17 медалей: 7 золотих, 8 срібних та 2 бронзових. Вони набрали 1068 залікових очок, піднявшись на третю сходинку у командному заліку серед 46 закладів вищої освіти України. Ви слухали новини на радіо СумДУ.
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.